Ділове, громадсько-політичне життя Києва очима влади і громади. Інтерв'ю, коментарі, репортажі про все, що викликає суспільний резонанс. Наш мікрофон відкритий для усіх точок зору. Нам цікаві аргументи як за, так і проти.
Столичні акценти розставлятимемо щоп'ятниці о вісімнадцятій тридцять п'ять з повтором у неділю.
Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі Радіо «Голос Києва». Сьогодні у нас в студії Вадим Хабібуллін, правозахисник, громадський діяч, голова Нової солідарної України. Мої вітання.
Дякую.
Пане Вадиме, сьогодні найбільше турбує киян саме питання, коли нарешті приберуть барикади. Ми спостерігаємо з вікон, що їх нарешті таки почали прибирати. Одну барикаду, яка ось зараз саме на Європейській площі. Взагалі, от все, що відбувалося і продовжує відбуватися на Майдані, події, які пов'язані з Майданом, вам особисто якісь незручності ось створювали? Як ви думаєте, наскільки швидко зможуть відновити, зокрема департамент благоустрою, чисте обличчя столиці?
Дякую. Ну, з приводу першого питання, то м, якось я давав інтерв'ю. Я навпаки хотів би подякувати всім людям, хто виявив сміливість і вийшов на Майдан. З приводу прибирати чи не прибирати, якщо це без усмішки це казати, то я б не дуже торопився зараз прибирати. Але якщо казати вже з точки зору господарської, то, звичайно, потрошки потрібно прибирати, відновлювати місто і робити все, щоб дійсно місто відповідало європейським стандартам і хоча б трошки нагадувало європейське місто, яке має бути в майбутньому відповідно до угоди, яка підписана з Євросоюзом. Дякую.
Питання саме незаконних мафів належить до п'ятірки найбільш гострих питань. Нам говорять уже поспіль два роки, що ведуть активну боротьбу з незаконними мафами. Анатолій Голубченко говорив про те, що до кінця січня усі незаконні мафи буде демонтовано. Що ми бачимо зараз? Зараз насправді ситуація далі залишається кричущою.
Ну, я б на цю проблему спробував подивитись трошки з іншого кута, оскільки, я думаю, вже більшість зацікавлених осіб коментувала питання незаконності чи законності. Я стикнувся в і минулому з такою проблемою, що, якщо відверто казати, я думаю, що вісімдесят відсотків взагалі цих споруд в Києві, вони не просто незаконно стоять, да, бо ви зараз натякаєте на незаконне місце, а вони е, навіть не мають жодних документів, а ті, е, які і мають документи, це дуже маленька частка, вони діляться на тих, хто має документи е, офіційні, реальні, І ті, хто має, ну, так би мовити, обережно підроблені документи на ці споруди. З приводу взагалі необхідності таких, я думаю, що вони зручні для киян, да, коли можна спокійно вийти і не бігати аж до великого супермаркета, щось маленьке взяти. Але тут треба глянути з іншого кута, з точки зору наповнення бюджету київського, да, тому що практично жодний з цих мафів не приносить доходу в київську казну. Це зараз, звичайно, голова Київської міської державної адміністрації буде піклуватись і майбутня Київська міська рада. Але, на мій погляд, боротися з мафами – це марно, це популізм і витрачати час на те, що вони будуть завжди.
Вони будуть завжди, ви так думаєте?
Може, одним із шляхів, як на мене, це просто амністувати всі, видати всім документи, і нехай вони платять в державну казну. А не виходить так, що київська влада робить вигляд, що вона <clears throat> і попередня, і нова бореться з тими мафами. Так названі власники, це ж не та людина, хто сидить і там продає. Вона носить, так би мовити, корупційні гроші в інші органи, які б захищали, а держава так і нічого не отримає. Я, я сторонник того, щоб це якимось чином продумати, звичайно, зробити робочу групу оперативно, швидко, не, не чекати там тривалий час і легалізувати їх, аби сплачували всі спокійно. Є один рахунок, пішов, сплатив, чек лежить, прийшов перевіряючий, зайшов, сплачено до державного, до київського бюджету. Будь ласка, працюй далі. А потім вже думати за там півроку, рік, як їх реально, що з ними робити. Ну, звичайно, я не кажу про ті, які реально заважають біля метро, які реально заважають безпеці громадян і таке інше. Дякую.
От ви кажете, що мафи будуть стояти, так? Будуть завжди. А якщо, скажімо, збільшити ці штрафні санкції, зараз максимально штраф до двох тисяч, якщо я не помиляюся, за незаконно встановлений маф. Якщо збільшити, скажімо, там до двадцяти тисяч, там чи ще більше, тобто починати із законодавчого рівня, можливо, можна буде подолати якимось чином цю проблему, чи ні?
Ні, я в це не повірю, тому що у нас є вже законодавча е, норма, е, яка діє з приводу паління, да, в місцях. І повірте, великі ресторани і великі е, заклади, де приймають, вони платять спокійно штрафи, оскільки вони не постійно, і далі дозволяють палити своїм е, гостям, оскільки е, їм краще один раз витратити на штраф, ніж втратити е, цих клієнтів. Тут так само. Штрафами нічого не поробиш, оскільки реальні власники, реальні, А вони мають не п'ять, і не десять, і навіть не п'ятдесят мафів, вони мають сотнями їх.
Вони можуть заплатити штраф один, другий, третій.
Вони, вони будуть платити штраф за один, другий, третій, а, звичайно, всі інші будуть все рівно знаходитись поза ме-, поза межами київського бюджету. Я думаю, що новий голова ка ем де а над цією проблемою працює, чи я не знаю, чи підказав хтось йому, чи розглядається таке питання. Я все ж таки наполягаю, що єдиний зараз шлях, ну хай назвіть це пілотний, аби спокійно їх всі, як уникнути корупцію, ле-, легалізувати, надати один рахунок, прийняти рішення Київрадою, таку-то суму, е, відповідно до, м, метража і знаходження, тому що одне діло мав в Печерському районі, да, а інше діло, е, за метро Академгородок. Тому о, о, і так с-, наповнити за рік, наповнили спокійно київський бюджет, спокійно побачили, хто прийшов легалізувати. Іншого шляху боротися, ну це як боротися з вітряками, ну це на мій погляд. Дякую.
От ви говорили вже про документацію також. Ем, директор департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища Сергій Садовий заявив про те, що є документи на мафи, яких, тобто що їх не можна буде зносити, яких ще насправді не існує в природі, тобто їх ще не поставили. Як таке можливо?
Ну я ж кажу, що <clears throat> аби не платити, це, це і є м, корупційні гроші, які витрачаються на суд, на міліцію, на прокуратуру. Ну це ж не, не секрет, да. Сьогодні, як і вчора, і позавчора, і позапозавчора, ти спокійно ставиш біля парадного е, ларьок і чекаєш два-три дні, як на це реагують люди. Не відреагували, нормально, підключаєш е, світло. Ще два-три дні, не реагують. Все, спокійно починаєш там продавати, торгувати, а сплачуєш, ну, я думаю, всі люди знають, куди в районі несуть е, за це кошти. І це не районні адміністрації, і це не районний бюджет. І ці гроші ніяк не допомагають ані е, жителям цього району, ані жителям біля цього так названого мафу. Тому я кажу, це боротися неможливо, тому що е, це питання виходить за межі е, взагалі районної влади і київської влади, оскільки це питання, е, скоріш, так би мовити, якщо обережно сказати, це питання правоохоронної системи. <clears throat> Тому я все ж таки думаю, що один із шляхів це, це дозволити всім, одночасно всім без вибору працювати, хто дійсно не порушує закон і не стоїть, да, біля входу в метро, де може бути безпечно. І сплачувати, зробити платежі, сплачувати там найближчі півроку, оскільки зараз у нас нове законодавство йде, нові реформи. Ну, пусть, нехай ще це буде одна з нових реформ, яка дозволить е, працювати, тому що, ну, вибачте, маф мафом, але ж це е, і люди, які там працюють.
І грузчики, які привозять, і водії, які так само доставляють, і товари, і їх родини. Тому це, ну, дуже комплексне питання. І просто так раз обрізати, ну, на мій погляд, це не зовсім правильно. Це практика, коли воювали з мафами, один знімали, на наступний день там вже стояв новий. Новий цей був той, хто при-, наближений до, самі знаєте, кого і чого. Це не є шлях, на мій погляд, до подолання цієї проблеми. І е, думаю, що може е, київська влада зголоситься продумати такий варіант, як легалізувати і спокійно наповнювати київський бюджет. А це, ну, я думаю, що навіть не десятки мільйонів гривень, це сотні мільйонів гривень. Дякую.
От кришують мафи правоохоронні органи. Говориться про те, що існує от ця міцна система, яку практично розірвати неможливо, про що ви також і самі говорите. Але, можливо, якщо люди самі от перестануть купувати продукцію з цих різних яток, таким чином вдасться подолати цю проблему.
Це хороша ідея, це правильна ідея. Вона, вона на, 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 це, як то кажуть, товари наближені до людей, де можна спокійно вийти і взяти щось невеличке, чи після роботи на своїй зупинці, а не їхати у великий супермаркет. Це правильно, на мій погляд. Ну, поки що, скажімо, звичайно, в європейських країнах трошки по-іншому виглядає питання. Там не може бути мафів, там є або тільки на першому поверсі маленькі магазини, да, в будь-якому під'їзді. Це також, я думаю, до цього ми прийдемо. Зараз є проблема, її потрібно вирішувати такою, якою вона є. Або знову популізмом займатися і вирішувати, як, скажімо так, задобрити киян і надати їм якісь надії, або реально, я думаю, ніхто б від цього не постраждав би, крім тих корупціонерів, які беруть і кришують ці мафи. Я думаю, що вирвати в них реальне грошове жало можна було б тільки шляхом легалізації мафів і спрямування всіх грошових потоків до київського бюджету, що надало б реального поштовху і розвитку Києву. Дякую.
Мафи – це благоустрій Києва, це, звичайно, обличчя чисте, брудне Києва. Сміття – це теж проблема. Нікого не здивуєш, сказавши, що Київ насправді потопає в цих сміттєзвалищах. Я пам'ятаю до сих пір телефонний дзвінок однієї з слухачок, коли ми порушували саме проблему сміття, яка говорила, що коли вона перебувала на Андріївському узвозі, побачила, як чоловік хотів недокурок від сигарети викинути в сміттєбак, проте останнього поруч не було. І він його загасив і заховав у кишеню. І от вона поставила запитання. Це був іноземець. І от питання, коли кожен українець буде так от свідомо мислити, аби не забруднювати? Що тут потрібно? Штрафні санкції. Що потрібно?
Я думаю, це не допоможе, це ментальність. Ну, будемо сподіватися, що е, країна буде набирати європейських обертів, відповідно, і місто Київ буде набирати європейських обертів, і, відповідно, ми всі люди будемо потроху, як то кажуть, змінюватись. Тому що в будь-якій країні світу ти кинув недопалок з автомобіля, то за тобою за десять хвилин поїде поліцейське авто і накладе штраф від п'ятисот євро.
Так.
То чи є сенс сьогодні у нас робити? Ні. Я думаю, що шляхом, скажімо так, свого прикладу. Да, от ми сьогодні знаходимося в центрі міста. Ну так само, подивіться, ну є десь куди мусор прибрати. Якщо тільки про, казати про мусор, а про, наприклад, туалети прості, тот же іноземець, да, ну просто вийти в місті. Я взагалі, наприклад, не розумію, чому на кожній станції метро немає туалета, реально. Ну це ж, як можна називати місто європейським і мріяти бути європейським містом, де на кожній зупинці метро немає, вибачте, де людині в трудну хвилину знайти для цього місце. Тому, ну, цих питань може бути дуже завелико. Я думаю, що все ж таки з часом це питання вирішиться. Проста ментальність людська. Ну, потрібно подавати приклади, потрібно якось над цим працювати. Зараз тим самим кандидатам в президенти, які працюють, менше казати про розділ країни, да, а подавати свої приклади от такими самими поступками, займатися і прибиранням міста, і допомагати, чим можливо, робити якісь реальні реформи, щоб місто набирало європейських обертів. Дякую.
Пане Вадиме, я пам'ятаю всі ваші прогнози попередні, вони всі збувалися. І знаєте, зважаючи на те, що ситуація все ж таки не стабілізується зараз у нашій країні, мені б хотілося почути, а, а які прогнози на найближчий час от ваші відносно ситуації в країні?
Я, повірте, не, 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 не дуже радий, що вони збуваються, ці прогнози. Да. Я так само, як і інші люди, дуже вірю в справедливість, я дуже вірю в гарне європейське наше майбутнє, але, на жаль, з кожним днем в мене також опускаються руки. Що зараз робити? Ну, потрібно все робити можливе, все робити можливе. Навіть якщо десь на верхніх щаблях щось не помічають, потрібно все робити кожному на своєму шляху, щоб е, ті герої, які загинули, не були їх смерті марними. Що для цього потрібно зробити? Я думаю, що, звичайно, те, що зараз робиться, ну це п'ять відсотків від того, що мали б зробити. Я не можу, наприклад, на, на, наблюдати, що зараз відбувається у Верховній Раді, і прикриватись тим, що це єдиний легітимний орган. Ну так проведіть дострокові вибори, і які питання, за шістдесят днів буде нова, нова Рада. Коли, вибачте, люди переховались в інші так названі групи і фракції, і зараз саботують реальні реформи, саботують реальні можливості. Ви ж бачили, як законопроект про люстрацію ми, і, і я особисто, і як голова Нової солідарної України, на всіх кроках кричали, цей закон ну потрібен. І в ітогі, да, його прийняли, але ж це п'ять відсотків від того, що там є. Тому що там, наприклад, питання суддів-порушників стосується тільки тих подій, які були на Майдані. Ну, скажімо, в часи революційні. А вибачте, що до цього не порушували наші права в судах? Вибачте, що е, цей закон стосується тільки загальних судів, а що в господарських судах не відбирали бізнес, не рейдерували е, підприємців, а що в адміністративних судах пенсіонери чи афганці змогли захистити свої права, оскаржуючи протиправні рішення пенсійного фонду? Тому, ну, трошки в мене, звичайно, не, не зовсім позитивний прогноз, але я щиро вірю. Я думаю, що е, треба тим, хто ще має вплив на Майдані, нагадувати постійно, не забувати про тих, хто зараз на верхніх щаблях влади, нагадувати про себе, зробити це якось постійно і е, нагадати, що команду, яку зараз підбирають, яка працює, ну, може, трошки потрібно е, зваженіше підходити до тих, хто буде намагатися допомагати країні з реформами.
Ділове, громадсько-політичне життя Києва очима влади і громади. Інтерв'ю, коментарі, репортажі про все, що викликає суспільний резонанс. Наш мікрофон відкритий для усіх точок зору. Нам цікаві аргументи як за, так і проти.
Столичні акценти розставлятимемо щоп'ятниці о вісімнадцятій тридцять п'ять з повтором у неділю.